Сторінка п'ятдесят друга, параграф восьмий. Рівномірний рух, швидкість руху. Під час репортажів з автомобільних перегонів у прогнозах погоди можна, наприклад, почути: швидкість автомобіля перед фінішем сягнула двісті п'ятдесят кілометрів за годину, швидкість вітру двадцять п'ять метрів за секунду. Що це означає? Як порівняти ці швидкості? Який рух є рівномірним? Коли ви чуєте, що швидкість руху автомобіля двадцять метрів за секунду, то розумієте, що секунди автомобіль долає відстань двадцять метрів. Поміркуйте, яку відстань долає цей автомобіль за десять секунд, за пів секунди, за нуль і одна секунди. Напевно, ви відповіли, що за десять секунд двісті метрів, за пів секунди десять метрів, за нуль і одну секунду два метри. І це дійсно так, якщо вважати, що за будь-які малі або великі рівні інтервали часу автомобіль долає однаковий шлях, тобто якщо рух автомобіля є рівномірним. Рівномірний рух – це механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Зверніть увагу на слова будь-які рівні інтервали. Інколи тіло рухається нерівномірно, але можна дібрати такі рівні інтервали часу, за які воно долає однакову відстань. Наприклад, за кожні тридцять секунд плавець пропливає доріжку в басейні двадцять п'ять метрів. Проте не можна стверджувати, що він рухається рівномірно, бо під час розвороту він сповільнює рух. Який рух є рівномірним прямолінійним? Якщо автомобіль рівномірно рухається прямолінійною ділянкою дороги, то за рівні інтервали часу він здійснює однакові переміщення, тобто долає однаковий шлях і не змінює напрямку свого руху. Такий рух називають рівномірним прямолінійним. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Рівномірний прямолінійний рух – найпростіший вид руху, який у реальному житті зустрічається досить рідко. Прикладами такого руху можуть бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги без розгону та гальмування, рух комбайна під час жнив. Дослідження. Що знадобиться? Прозора пляшка густої рідини для миття посуду, лійка, секундомір. Переверніть пляшку догори дном і назад та спостерігайте за рухом однієї з бульбашок повітря. Знайдіть швидкість її руху. Чи залежить швидкість руху бульбашки від її розмірів? Як виміряти швидкість рівномірного руху? Швидкість рівномірного руху В – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, протягом якого цей шлях було подолано. Зверніть увагу, у разі рівномірного прямолінійного руху модуль переміщення дорівнює шляху S дорівнює L, тому швидкість руху можна визначити за будь-якою з формул V дорівнює S поділене на T, або V дорівнює L поділено на T. Одиниця шляху всі – це метр. Одиниця часу – секунда. Тому одиниця швидкості руху в ес і – метр за секунду. V дорівнює M поділено на S. один метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, під час якого тіло за одну секунду долає шлях один метр. Значення швидкості руху може бути додано в різних одиницях. Для порівняння швидкостей необхідно швидкість руху, надану в одних одиницях, навчитися подавати в інших одиницях. Як це зробити? Наведемо приклад. Швидкість руху автомобіля тридцять шість кілометрів за годину. Щоб подолати її в метрах за секунду, згадаємо, що одна година дорівнює тисячі шістсот секунд, а один кілометр дорівнює тисячі метрів. Тоді тридцять шість кілометрів за годину дорівнює тридцять шість кілометрів за годину. тридцять шість ми множимо на тисячу метрів і ділимо на три тисячі шістсот секунд. Тоді нам дорівнює десять метрів за секунду. Найскладніше подавати в інших одиницях швидкість руху, надану в метрах за секунду. Але послідовність дій залишається тією самою. Щоб швидкість руху, подану в метрах за секунду, подати в кілометрах за годину і навпаки, можна скористатися пропонованою схемою. п'ятнадцять метрів на секунду помножено на три і шість дорівнює п'ятдесят чотири кілометри за годину. Якщо це поділити на три і шість, буде п'ятнадцять метрів за секунду. Приладом для вимірювання швидкостей руху є спідометр. Швидкість руху – це величина векторна. Вона має не лише значення, а й напрямок. На рисунках напрямок швидкості руху тіла позначають стрілкою. Якщо тіло рухається рівномірно, прямолінійно, то значення та напрямок швидкості руху залишаються незмінними. Якщо тіло рухається криволінійною траєкторією, то значення швидкості руху може залишатися незмінним, а напрямок руху весь час змінюється. Напрямок і значення швидкості руху залежить від того, відносно якого тіла розглядають рух. Уявіть, що ви сидите у вагоні потяга, який прямує на захід. Потяг проїжджає повз станцію зі швидкістю п'ять метрів на секунду. У цей час інший пасажир іде вагоном зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду, рухаючись проти руху потяга. А чи однаковою буде швидкість руху пасажира для вас і для людей, які стоять на пероні? Звісно, ні. Для вас пасажир рухається на схід зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метрів на секунду. А для людей на пероні він разом із потягом рухається на захід зі швидкістю чотири і п'ять метрів за секунду. Чи знаєте ви, що якщо ви рухаєтеся від джерела звуку зі швидкістю, яка більша за триста сорок три метри на секунду, то не чутимете звуку від цього джерела? Швидкість поширення звуку в повітрі за температури двадцять градусів триста сорок три метри за секунду. Тож звук вас не дожене. Як визначити шлях і час руху тіла? Якщо відомі швидкість і час руху тіла, то можна знайти шлях, який подолано тілом. Для цього треба швидкість руху помножити на час і L дорівнює V помножено на T. Якщо відомо шлях і швидкість руху тіла, можна знайти час його руху. Для цього треба шлях поділити на швидкість руху. T дорівнює L поділити на V. Для зручності можна скористатися чарівним трикутником, де у нас L зверху, а знизу в кутах V і T відповідно. Тоді за цією формулою значно зручніше розуміти, де ми множимо, а де ділимо. Підбиваємо підсумки. Рівномірний рух – це механічний рух під час будь-якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Під час рівномірного руху траєкторія може бути якою завгодно. Значення швидкості руху не змінюється. Швидкість рівномірного руху – фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. Швидкість руху визначається за формулою V дорівнює L шлях поділено на T час. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, під час якого будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакове переміщення. Під час рівномірного прямолінійного руху траєкторія пряма, значення швидкості руху не змінюється.